Ну, тут, тут треба провести з- взаємозв'язок із їжею, бо часто біль, який саме гастроентерологічний, він пов'язаний з тим, що виникає після їжі або в положенні лежачи. Е, Часто це якраз нічні болі, пекучі відчуття, відчуття повернення їжі назад, відчуття комку в грудній клітці після, після їжі або прийняття горизонтального положення. І е, ми часто, навіть якщо є конкретна підозра на те, що це може бути, да, саме так гастроентерологічно, ми рекомендуємо зробити електрокардіограму. Ми рекомендуємо також е, кон- контролювати, е, робити корекцію по їжі, дивитися, як корекція призведе до зміни, е, до, до зміни в симптомах, як е, змін, зміна положення тіла під час сну, як вона призведе до змін симптоматики. І е, часом, коли ми не знаходимо такого зв'язку, разом із кардіологом визначаємо, що проблема була насправді не з нашого боку.
Так, справді, от слід зазначити, що біль, який типовий для серця, ну, от такий найбільш типовим симптомом є, по-перше, його локалізація по центру грудної клітини. Так? І часто пацієнта, у якого є біль внаслідок захворювання серця, він описує це відчуття, начебто його серце хтось бере в долоню, і в кулак і стискає, такий стискаючий, пекучий біль. Також слід зауважити, що біль, який буває внаслідок захворювання серця, він частіше виникає на фоні виконання якоїсь фізичної активності, фізичного навантаження, швидка ходьба, підйом сходами, десь там пробіглися за автобусом, за тролейбусом. Цей біль виникає раптово і він припиняється достатньо швидко після припинення фізичного навантаження. Це також треба звертати на це увагу. Тобто біль, який виникає під час фізичного навантаження, він справді характерний для хвороб серця. Біль, який виникає після прийому їжі, наприклад, він справді частіше буває типовим, характерним для захворювань шлунково-кишкового тракту.